Доброго ранку, мої любі маляточка, а також хлопчики та дівчаточка. Малята, а до нас на гостину залетів незвичайний гість. А хто? Ви здогадаєтеся, коли відгадаєте загадку? Слухаємо уважно. Що за диво в лузі, діти? Пурхають барвисті квіти, спритно крильцями махають і пустують, і літають. Здогадались, діточки, що ж це за такі квіточки? Метелики, розумнички ж які, все ви знаєте. І ось один із цих метеликів запрошує всіх-всіх діток на прогулянку, на луки. Малятка, а погляньте уважно і скажіть, скільки у мене метеликів у руці? Один! Молодці ж які, все знаєте. А на луках, малятка, погляньте уважно і скажіть, скільки метеликів на луках літає? Багато, розумнички, дуже багато, різнокольорових, так? Так, метеликів. А квіточок скільки на луках, малятка, розгляньте уважно, теж багато. Молодці які. Дітки бігають, стрибають, далі весело гукають. Ах, метелик, погляньте, ось він, ось він метушиться, та який же гарний, гожий, наче квіточка прихороший. Так, малятка, на луках дуже багато квітів, і над ними літають хто? Метелики, які ви розумнички. А які ж тут квіточки, малята? Теж різнокольорові. Молодці, все ви знаєте, все. А якого кольору ось ця квіточка, малятка? Так, зеленого. Так. А ця квіточка велика якого кольору? Жовтого, молодці. А ось ця квіточка, дітки, якого кольору? Фіолетового. Які ж розумнички, які ви кмітливі і все знаєте, і гарно відповідаєте. Дякую вам за це. Ви дуже розумнички. А які ж квіточки іще є? Так, тут і ромашки, і васильки, так, і ось такі чудові, причудові польові квіточки, які ростуть на луках. Так.
А ще тут пурхає дуже-дуже багато метеликів. Так. А якого кольору, дітки, метелики? Давайте з вами розглянемо уважно. Рожеві, так, червоні, розумнички, зелені, так, помаранчеві. Які молодці, як ви все гарно знаєте. А це якого кольору метелик? Блакитного, так, розумнички. А це метелик дуже красивий і гарний. Цей метелик фіолетового кольору, молодці, розумнички. Метелики. Ми повинні знайти кожному метелику відповідно свою квіточку. Я вам пояснюю, якого кольору метелик, такого й кольору ми повинні з вами знайти квіточку. Домовились? Так, розумнички, тож давайте. Це метелик зелений. І йому яка квіточка? Зелена, ось вона, так. А цей метелик помаранчевого кольору. То й квіточку, малята, яку ми будемо шукати? Помаранчеву. Ось вона. Так, квіточка. А це метелик рожевий. То ми з вами повинні знайти що? Рожеву квіточку. Ось вона, бачите? Так, молодці. А цей метелик блакитний, блакитний цей метелик, і ми повинні знайти ж відповідну квіточку. Ось на цю квіточку блакитну і посадимо нашого красивого метелика. Ой, метелики яскраві, розлетілись по галяві, за метеликом побіг, та спіймать його не зміг. Молодці, малятка! А ви знаєте що? Там, де багато літає метеликів, там дуже чисте екологічне повітря. Так, тож треба берегти метеликів, не можна їх бити, топтати. Так, ви сьогодні, дітки, були великими молодцями, розумничками. І що ж, метелики хочуть перелітати з квіточки на квітку, тож ми їм допоможемо. Ось рожевий метелик хоче на фіолетову квіточку, ось. А помаранчевий метелик хоче на рожеву квіточку, йому дуже сподобалася рожева квіточка. Так, молодці, малята. І запам'ятайте, що метелик – це символ краси та життя. Так, розумнички. Метелики полетіли далі, дітки, далі, а ми будемо їх чекати, коли вони повернуться до нас. А зараз я вам кажу на все добре. До побачення. Бувайте, бувайте!